В другої армії світу не вистачає елементарного боєприпасів, принаймні це стверджують у вітчизняному ГУР. Британські колеги-розвідники, у свою чергу, додають, окупанти вже вводять ліміт на використання снарядів на фронті. А все тому, що не знають, який арсенал мають у своєму розпорядженні, відзначають військові експерти. Де і яке озброєння тим часом шукають росіяни, щоб поповнити власні запаси, розкажемо в сюжеті. Дивімось.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення Р Ф китайський лідер прилетів на гостини до злочинця Путіна. Візит очільника Піднебесної став топ-темою світових ЗМІ, особливо після інформації про появу китайських боєприпасів на фронті, яку поширило японське агентство Кьодо з посиланням на джерела в американському уряді.
Та модель поведінки, яку обрав Китай, ну так виглядає, вона полягає у тому, що Китай є більш привабливий для цих країн, взагалі для світу, тому що він може вирішувати питання, не спираючись на без значної опори на збройні сили і взагалі на силові інструменти. Політика, економіки, економіка, м'яка сила, тік-ток і все це інше. Тому це постачання зброї Росії просто не відповідає моделі китайської поведінки у сучасному світі, у тому світі, який сформується після завершення війни.
Наразі українська розвідка доповідає, немає жодних підтверджень поставок озброєння Китаєм в Росію, яка вже вишкрібає все зі своїх засіків. Федерація після провалу бліцкригу в Україні демонструє, що й міць її військово-промислового комплексу дуже перебільшена. Росіяни мають чималий дефіцит не лише високотехнологічного озброєння, а й, за свідченням ГУР, боєприпасів. Та й повернення у стрій техніки, яку проєктували в Радянському Союзі після Другої світової, як то танк Т шістдесят два чи плаваючий Б Т Р п'ятдесят, говорить про проблеми окупантів.
Часто густо ця техніка, ці зберігання, де вона зберігалася, ці, їх називають гноїльня. Да? Чому? Тому що це такі величезні території під відкритим небом, де стоїть ця техніка, вона гниє, за нею немає відповідного догляду, її десятиліттями її там розкрадають. Вони роблять там по сім танків на місяць, чого явно, ну, не вистачає, да, для цього відновлення. Така сама ситуація склалася і, ну, складається певним чином із артилерійськими боєприпасами.
Ба більше, чимало російської зброї неможливо створювати без західних комплектуючих, тож санкції на товари подвійного призначення змушують Р Ф вкотре йти з чолобитною до Ірану, аби поповнити власні запаси тими ж шахедами. Проте найбажанішою для Кремля буде згода соратників на поставку балістичних ракет.
Іран зацікавлений в тому, аби Російська Федерація передала свої технології ядерні. Іран зацікавлений в тому, щоб були передані якісь там наявні у Росії технології. Росія стала настільки токсичною, що навіть для Ірану це постачання зброї не виглядає як така приваблива угода. І наразі поки що щодо постачання іранських ракет теж є великі сумніви.
Росія вже зробила ревізію у країнах так званого О Д К Б. Вивозила техніку з Білорусі, зі своїх баз у Вірменії та Таджикистані. Отримала незначну подачку від товаришів з Північної Кореї. Наразі, за даними української розвідки, Р Ф забирають своє з Сирії. Військові експерти наголошують, мова не йде про постачання зброї. Росіяни перекидають техніку, яку надавали режиму Асада. Те, чого самим наразі необхідно, як то комплекси протиповітряної оборони та радіоелектронної розвідки. Кремль послав своїх гінців навіть до Африки шукати там радянське озброєння, яке продавалося десятиліттями. Проте питання, в якому воно стані, наразі риторичне. За таким зворотнім радянським експортом росіяни навіть дісталися далекої азійської держави М'янми.
Це велика країна, це там диктатура, яка, яка тяжіє до всіх інших диктатур. Вони займались своєю безпекою, тому що, як і будь-які країни того регіону, вони, по-перше, там придушують свої власні, власні рухи до непокори. А по-друге, вони, так як і багато інших країн, там побоюються Китаю. Тому, тому там є багато зброї радянського зразка.
Наразі російське виробництво працює на повну, проте навіть це не допомагає Р Ф поповнювати свої військові резерви. Кремлівські агенти нишпорять всюди, де ще жевріє надія на такий собі рятувальний круг для потопаючої Москви. Проте навіть соратники не збираються ділитися зі злочинцем Путіним всім, що мають. Адже великі гроші Росії – ніщо в порівнянні з власною боєздатністю, а отже безпекою. Наразі жодна країна світу не хоче залишитись пустим арсеналом після закінчення цієї війни. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.